Славна вишня, славна. Але я не знаю, звідкуль вона. Ой, тальмано. М. А це теж якась традиційна олія. М. Змішана, конечно. Так, що ми маємо? Ще маємо тако. Паста. Вже вона місяць тут. Паста, кава трошки. Мед. То гречаний з цукром. Угу. Ну і пчелою, якщо останусь. Пчела часом отут буває. О. Ну і дубайський шоколад іде. О. А що мені ваш дубайський шоколад, якщо в мене є хліб, масло і мед? Хліб. О!
Вже знімаю.